Вітаю вас, мої любі панночки, чарівні та шановні панове. Я знаю, що дивляться як ті, так і ті, і паночки, і пани. Тож дивимось сьогодні. Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро 2. Це україномовний канал. І сьогодні ми будемо дивитись таку тему, якою він тебе на сьогодні бачить, або ким він бачить тебе на сьогодні, в стосунках чи так взагалі. Які його думки про тебе? От давайте бачите, символ метелик у нас у картах. Карти Ленорман, лилові та вишневі сумерки, дуже цікава колода. І так, давайте дивитися. По-перше, давайте подивимось, хто ви взагалі, як вас карти бачать, а як бачить вас чоловік, якого ви задумали, про кого ви думаєте, що він може думати про вас на сьогодні. От, давайте поки дві карти по ним. Ну, ви на сьогодні це вас <laughs> карти бачать. Ну, зразу не лякайтесь, це змія, так, символ ума, такої життєвої мудрості, вміння протистояти таким складнощам життєвим. От, також ворогам протистояти. Я б так сказала, що ви на сьогодні стали в таку стойку з чітким бажанням захистити себе. А ну, давайте розкриємо, по-перше, що це у вас за життєва така історія, ситуація, що ви намагаєтесь від кого закритися чи від кого, можливо, захиститися. Якісь були відкриті, чому кажу відкриті таємниці, тому що книга тут нам показує відкрита, відкрились вам таємниці, щось ви дізналися. Можливо, про те, що є вороги, можливо, про те, що про їх плани якісь підступні, так? Що ще? Так, можливо, хочете захистити сім'ю, родину і, ну, себе в тому числі, можливо, кудись навіть хочете переміститися, улетіти, да, уїхати. Навіть хочеться покинути, можливо, рідні краї, або вже додому навпаки повернутися. От така у вас на сьогодні ситуація. От зразу, якщо відчуваєте, що резонує, дивіться, якщо відчуваєте, що ваш розклад, то дивіться далі. А як вас бачить ця людина, про кого ви тут загадали? Кого ви тут загадали?
Так, ну, бачить вас, можливо, на роздоріжжі, можливо, ця людина знає про ваші плани, в сенсі, що ви десь хочете вирушити, поїхати десь, або що ви щось починаєте кудись починаєте рухатись, так? Що ще думає? Що з цього приводу думає ця людина, цей чоловік, да? Ми дивимося. Я дивлюсь з боку дівчат, чарівних паночок, так, а вже чоловіки, якщо дивляться, то перевертайте на свою сторону. Тобто, що думає тут чоловік, він вважає, що були які-то складнощі в вашому житті, так? І що ви або довгий час ці складнощі, чи що ви намагаєтеся якусь стабільність набути. Так, і пуста карта, ну ми її відкладемо, бо це випадково попалося. Так, і що якісь доленосні зміни, що вам нелегко, все це цей чоловік на сьогодні бачить і відчуває. А все ж таки, давайте, ну от якою він вас бачить на сьогодні? Якою? Ну, як сонечко. Дивіться, він, якщо навіть немає спілкування, він вважає, що ви як сонце світ, як теплота така душі, що ви така тепла, да? Як сонечко, хоч у таких лилових сутінках це сонечко таке, як вже не таке палке, але тепле таке, душевне, так? Такі риси притаманні вам. Ну, ось дивіться, карта дитини. Так як тут хлопчик, то я думаю, що він тут бачить себе поряд з вами отаким от хлопчиком, що він може відчути себе таким же безпечним, що йому ні за що не потрібно турбуватися, що він отак от такий гарненький, до речі, хлопчик тут у капелюсі з босими ніжками. Він з вами, він пригадує своє дитинство і навіть відчуває себе так. Дивіться, як цікаво випадає, що і хоче розвитку стосунків з вами, бо тут ось карта, що в горщику такий в'юночок, як знаєте, така пісня, да, що А за неї Іванко, як він в'юночок в'ється, да? Така пісня чомусь прийшла на думку. Ну, тобто за вами ось так цей чоловік, якщо не фізично, то духовно він отак за вами, буквально, можливо, де-то вас спостерігає за вами, постійно разом з вами на ментальному, тобто на такому якомусь духовному рівні. І хотів би, щоб, якщо на відстані, а тут показує, що в багатьох відіграється, що ви на відстані, приїхати, зустрітися. От такі відчуває енергії. Але є перепони. Ось показує карта гора. А ну давайте глянемо на його думку, які тут перепони між вами. От на його думку. Що вам заважає? Що вам заважає взагалі у стосунках? Ну, він, можливо, у вас виникли суперечки, хто до кого має їхати. Він вважає, що ви повинні рухатися до нього. Так? А що по факту вам заважає? Тучі також якісь згустилися над вами тучі. Що це за тучі? Так, дві карти падають. Собака — це вірність, а хрест. Тут карти показують, що ви по судьбі один одному, причому ви можете довгий час зберігати вірність один одному. Ну, в тому розумінні, як цей чоловік, наприклад, так розуміє. Або він сподівається на те, що ви вірні йому. Так, і ще одна собака. <laughs> Дивіться, дві собачки. Підтверджується і вишневими сумірками, і лиловими сумірками. До речі,